Що таке повага у стосунках? Відповідаю, тому що люди не розуміють, яким чином проявляється ця повага. В першу чергу, це любов до себе. Чому це важливо? Якщо людина не має цієї любові, вона не вміє себе любити, не вміє себе поважати, не розуміє, хто вона є така, вона таким чином в стосунках буде брати. Вона буде все робити для того, щоб її любили. Вона не здатна давати нічого в цих стосунках. Тому повага в стосунках – це в першу чергу навчитися любити себе. Тоді ви будете даючою людиною в цих стосунках. Друге – зайнятися своїм тілом. Я бачу такі речі, коли жінка йде така красуня, красуня, а чоловік такий пивний живіт на всю машину. І це є неповага в стосунках. Мені там пофіг, яка ти, я собі є таким, який я є. Ні. Повага в стосунках – це насамперед зайнятися також своїм тілом. Це є прояв поваги до свого партнера. І третій пункт – це навчитися поважати себе. Навчитися поважати себе – це насамперед навчитися поважати свій вибір. Ти обрав цього партнера, ти давав слово зробити все для того, щоб цей партнер був щасливим разом з тобою. І давав слово пройти з цим партнером все життя і в радості, і в горі. Тому будь добрий, поважай себе, поважай свій вибір, і це є найбільшим проявом поваги до свого партнера у стосунках.